Доброго дня, любі друзі! Сьогодні я хочу показати вам, як я роблю пиріг з яблуком і з ізюмом. Дуже смачно виходить, просто треба спочатку підготувати всі інгредієнти, а потім вже замішувати тісто. Коли підготували інгредієнти, можна вмикати духовку на 180 градусів, щоб вона розігрілася. Ось, а поки починаємо підготовувати інгредієнти. Порядок замісу тіста такий. У велику миску насипаємо 200 мл склянку цукру, додаємо розм'якчений маргарин півпачки, тобто 100 грамів, 3 столові ложки олії соняшникової сюди додаємо. Добре вимішуємо, збиваємо до однорідної маси і додаємо по одному-два сирих яйця, теж добре вимішуючи. Також підготувати треба форму. У мене форма – це старенька сковорідка, я зняла з неї ручку, і вона мені дуже підходить для випічки. Ось, поклала сюди аркуш пекарської папіру, змастила його ще трошки олією, щоб пиріг краще відходив потім. Після того, як ми вмішали яйця в нашу суміш, додаємо 1 столову ложку цедри лимона, сіль на кінчику ножа та починаємо додавати борошно. Борошно вищого гатунку. Додаємо у 3 прийоми і вимішуємо. Десь по одній склянці. Одну вимішали, другу теж вимішали. Потім третю склянку насипаємо і на цю склянку борошна висипаємо пекарський порошок заздалегідь підготовлений. І ось я підготувала ссылку, посилання на відео, як готувати пекарський порошок, я поміщу в описі під відео. Ось. І потім вимішуємо тісто трохи і додаємо ізюм. Зараз в мене він намочений у теплій водичці, він півгодинки в мене повинен намочитися. Потім я зілью всю воду, полотенечком промокну, і він буде сухий. Його можна буде додати вже в наше тісто. Ось. Тісто повинно бути таке доволі густе, щоб ложка важко його прогортала, щоб ви бачили, що воно таке важке. І потім зверху на це тісто виливаємо 100 мл молока і перемішуємо. Молоко надасть йому такий блиск, шовковистість, ви побачите. І коли ви додали молоко та перемішали, уже ви можете додати яблуко. Яблуко свіже зі скоринкою. Це в мене голден яблуко. Порізано довільними шматочками одне яблуко. Більше не потрібно, бо буде <clears throat> дуже сире тісто. Потім пиріг сирий, сироватий буде. Ось, ще можна до смаку додати одну чайну ложечку волоських горіхів, і тісто вже буде готове. Ну ось, любі друзі, я дещо забула. Ось я вмішую вже друге яйце, ось така консистенція виходить. Насипала цедри і згадала, що мені ж треба сюди обов'язково додати одну чайну ложечку кориці. Кориця дуже любить яблука і навпаки, яблуки дуже люблять корицю. Якщо ви любите ванільний цукор, ванілін, додавайте ванілін. Я люблю краще додавати цедру лимона або апельсина, що є у вас. І, звичайно, я забула сказати ще, ми додаємо одну столову ложку крохмалю. Будь-якого крохмалю, який у вас є. У мене тут картопляний крохмаль. Ось, і тоді структура потім пирога буде більш така повітряна така. Продовжуємо вимішувати тісто. Зараз буду додавати борошно. Ну от, любі друзі, поки я знімала відео, все происходить в режимі реального часу. У мене вже нагрілася духовка, трошки не встигаю, виклала тісто. Ось воно яке, бачите, консистенція дуже густе тісто, не розтікається. Беру ложку металеву, швиденько розрівнюємо від центру до країв тісто розрівняти і швиденько ставимо випікатися. Любі друзі, пройшло рівно півгодини, 30 хвилин, тобто треба зменшити вогонь. Я зменшила на 150 градусів духовку. Бачите, вже трохи піднявся пиріг, і в мене духовка сьогодні працює дуже гарно. І я зменшила, щоб не утворювалася дуже суха скоринка. Чекаємо ще, мабуть, хвилин 20. Ну ось, любі друзі, пройшло рівно 50 хвилин, я дістала пиріг з духовки, подивимось, протикаємо шпажкою дерев'яною бамбуковою усередині. О, бачите? Сухо. Ну, з боків то взагалі сухо. Ось. Тепер треба витримати пиріг у формі десь півгодини, щоб він схватився. Потім достаємо з форми, ставимо на решітку і охолоджуємо 3-4 години. Потім можна куштувати. Ну ось, любі друзі, пиріг готовий, вистиг. У нас наконець-то посвітлішало трохи, то було так темно, був дощ сильний. Зараз дощу вже нема, видна краса пирога. Ось я для вас відрізала шматочок, щоб вам показати, яка консистенція в нього вийшла. Дуже гарна, рум'яна скоринка.
Видно шматочки яблук, родзинки видні. Я вже спробувала ось тут. Він ще не встоявся, ще пару годин, і він буде більш твердий. Ось я розрізала. Ось. І вже трохи спробую навіть. Бачите, який м'ягенький. Бачите, який м'ягенький. О. А скоринка хрумка така, знаєте, як у печиві. Смакота. Це якби кекс і не кекс. Відчувається навіть смак горіхів. Колір такий бежевий, жовтуватий. Ось це, мабуть, ще і від кориці. Дуже смачно. А який аромат стояв на кухні, я не можу вам передати. Дякую за увагу, любі друзі. Спечіть собі такий пиріжок. Обов'язково. Цей рецепт перевірений. Готуємо з вами разом. Смачного. Не забудьте підписатися на мій канал. Пока-пока!